Домашній текстиль сорту Cream+Extra, вага мішка 10 кг, ціна акційна замість 3050 гривень, всього 1700 гривень. Перший ось такий якийсь новесенький наборчик. Далі коврик у ванну сіренький, маленького розміру. І зразу ж до нього комплектик. Далі ось така наволочка на подушку. Скатертинка, ось така червона, дуже гарна, на дачу. Речі Cream+Extra, вони абсолютно новесенькі, ідеальний стан. Ось така буде скатертина, красивезна. Павук. Дуже гарна. Далі. Ось такий коврик у ванну. Наволочка. Їх тут буде дві однакових. Кухонний рушничок. Ще один рушничок біленький. І ще один махровий рушничок біленький. Далі. Ось така наволочка буде на подушку. Ще одна декоративна наволочка на подушку. Комплект постелі флісової, ідеальний стан, просто красота, дівчата. Я не знаю, який це розмір. Отак. Напевно, півторачка. Про півторачка? Півторачка. Далі. Ідеально білезна скатертина. Вона довга, класна. Пудрово-рожева скатертина. Ось така. Ось така наволочка. Комплект постелі. Наволочка. Дуже красивий колір, тканина легесенька. Ще одна наволочка і два підодіяльника буде. Перший ось такий. Ну, вони однакові. Це вже, напевно, двохспалка. Вона більша. Так, це вже двохспалка. Одна півторачка, одна двохспалка. Далі, тут буде два підодіяльника на матрасник. Ось такий також десь півторачка. Ще одна наволочка. Дуже красива скатертина. Така вибита, дуже гарна. І ще один наматрасничок. Наматрасник. Ростік, поможи мені, будь ласка. Наматрасник також десь. Розтягни. Зараз скажемо розмір. Розтягни зі мною це. Дві двушка, ні? Ні? Та так, двохпалка. Все, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1700 гривень за 10 кілограм.